Ангел сповіщає, Христос ся рождає. Приношу вам, люди, веселу новину. В місті Віфлеємі звізда ся з'явила. Ангел сповіщає, там пречиста Діва Мати сина породила, щоб спасти весь людський рід від неправди мук та бід.
Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Я знаю, що вам зручно, а їм не зручно.
Народився Марії Дівиці, пречистої, славної та й Богородиці. Як чули ангели голос із неба, зібрались на раду, куди йти треба.
Пішли вони шляхом тою дорогою, де небо світилося ясною зорою.
І ми пішли з ними, і ми пішли з ними, поклін йому дати і радісну пісню Ісу заспівати.
Нова радість стала, яка не бувала, на вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, всіми Бог воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Я да. Цукерки потім обов'язково. Я думаю, дітям.
Просим тебе, царю, небесний владарю, царю літа щасливі, всьому дому господарю. Благослови нас, дитя Боже, благослови нас, ми ж твої діти.
У Віфлеємі йдуть святити, ходили поклін дати.
Знімеш нас?
А чи можна вас спитати, хто ви є?
З нашого цього.
Ми веселі пастушки, пастушки, товаришки.
І ще, там пароль потрібен, я не знаю який.
Звідки ви, з якого роду?
Ми з України, з веселого краю, там, де сонце сяє, наче в Божім раю.
Просим тебе, Христе, просимо миленький, зглянься щиро, зглянься мило на наш край рідненький.
Зійшли йому долю, майстри опісні, слава Бог і Україна в кожнім чоловіці.
Як ангели заспівали, ми про все вже добре знали.
Бо то була ніч чудова, не опише жодна мова.
Господарів звеселимо, трохи чуда розкажемо.
Була ніч, ми міцно спали, і ягнята спочивали, а як північ наступила, дивна пісня нас збудила.
І ангел нам сповів. Ідіть на схід до Віфлеєму, в ту місцевість незнайому, там за містом у яскині чудо звершилося нині.
Там Син Божий народився і з Марії воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук та бід.
По Віфлеємі.
Нині новина, пречиста діва зродила сина, ясна сповита,
Поміж бидляти, хочуть на сіні, Бог не об'ятий. Все херувими славу співають, ангельські хорі царя вітають, пастиру Боги несе, що може, щоб покарити дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія щастя й радість приносить, до Віфлеєму спішить нині, Бога вітайте пісні дитині.
Ми всі зараз поспішили, звідки ми, що мали сили, і даруночки взяли, що найліпше в себе мали.
І стаєньку ту знайшли, і близенько підійшли. Дивимось, Діва Марія, ясна, мов небесна мрія, на руках дитя тримає і колиску йому співає.
Ми в пошані поставали, потім на коліна впали і зложили наші дари. Меду я дала дві чари.
А я сиру барильця.
А я дві ягнички.
А я принесла палянички.
Вже запізно, вже запізно, клята плем'я. Ви шалені, другий день вас доганяю, але вас в руках тримаю. Мабуть, він є разом з вами. Ну, признайтесь перед нами. Ви ходили Віфлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинний воз, чисту діву, матір Божу. Хочеш нині ти зловити,
Хочеш вбити, хочеш вбити!
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Гей, шукайте воєвої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А тоді, мабуть, і він знайде свій смертельний схід, а тоді і вам не жити. Хто ж вас буде боронити?
Ой, ти така страшна!
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас і латки, сію вам у душу страх, сила в мене є в руках.
Ти біда наша проклята, ти на лиха нам багата, ти губиш всіх наших братів.
А та ж я тобі не рада.
Та яка ж на тебе рада?
Лиш один не може стяти на світі панувати, той, що вчора народився. Але Ірод розізлився, Він ще нині його вб'є, Ірод приятель є.
Боже наш, що ж тут робитися, біда не дасть нам жити. Що задумав ти лукавий? Вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це проклятий. Ти не будеш панувати, бо царем буде дитятко, віфлеємське отроча. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати ти дав почин. Я тебе за це караю і без серця тут стинаю. Ха-ха-ха!
Ой, чекав я на твою душу вже давно, мати давно її вже мушу, і спіймав тебе на вудку, будеш нам тепер смолу возити, і вічно в пеклі будеш жити.
Пекло, пекло, пекло!
Браття, сестри, світло є, гляньте, у вікно вже б'є.
Гляньте, у вікно вже б'є. Гей, до хати запросім, хай осяє нам цей дім, хай освітить, хай погріє, хай біда вогні зомліє. Небо і земля.
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди, весело панують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, волки вітають, матері вітають, чудо, чудо повідають. І ми рождені, і ми рождені, Богу поклоняймо. Слава Богу, слава Богу, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, волки вітають, матері вітають, чудо, чудо повідають.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, не незгода, а злагода, єдність і любов народу, не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа освітляє землі ваші, так освітить душі ваші, і біду всю поконає, світлом пітьму налякає. Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі й багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й радість принесе, щоби горя ви не мали і нестатків ви не мали, хай минає всяке лихо, хай біда сидить все тихо. Всім дорослим і маленьким бажаю жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні!
Україні! І на цьому, браті і сестри, коляду скінчаєм, щастя й радості в цій хаті усім вам бажаємо.
На небі зірка ясно засяла і світловим сяйвом щарувала, хвиля спасіння нас оповила, Діва Марія сина зродила, щоб землю з небом водно злучити, Христос народився!
Славімо Його!
Нині рожден,
Божого дитяти, браття українці, йдуть його вітати. Тут лемки співають, подоляки заграють, Волиня що сміхує, ой, миленько танцює, Волковець гасає, музика вітає, рара, рара, рара-ра-ра-ра. Граю, співаю українські села, щоб та дитина була все весела. Тут лемки співають, подоляки заграють, Волиня що сміхує, ой, миленько танцює, Волиня гасає, музика вітає, рара, рара, рара-ра-ра-ра.
Я віншую вам, як жид. Най вам гроші ся держить, най вам дітки ся ведуть, най яйце знесе когут. Най дає вам молоко і корова, і бико. А за тую доброту дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос народився.
Сію, сію, засіваю. Вашу хату не минаю, з Новим роком йду до хати, щось маю віншувати, щоб діти всі здорові, їсти кашу всі готові, щоб вам була в них потіха, а нам гроші хоч півниха. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб були хороші, дайте тітку гроші, дайте дядьку ковбасу, бо всю хату розтрясу. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Я маленький пастушок, одягнувся в кожушок, на скрипочці граючи, свято вас вітаю. Люди чуйте, коляду готуйте, яблучки, горішки, діткам для потішки.
Слава Україні!